Ну, вместе с главврачом первой больницы, я был инициатором проведения этого мероприятия. Очень хочется привлечь максимальное количество дарничан. По данным Держреестра избирателей у нас более двухсот пятидесяти тысяч взрослого населения старше восемнадцати лет. Привлечь всех, чтобы э, дарничане сдали кровь для раненых э, бойцов в АТО. Э, основной лозунг этого, этой акции – это «Сдай кровь, врятуй життя». Да, то есть вот кто-то, кто может, вот, воюет сейчас на фронте, кто может, помогает, создает волонтерские организации. А следующий шаг, да, то есть как бы если ты не там и не там, приди сюда в первую больницу, сдай кровь, и тем самым ты тоже сможешь поучаствовать в защите нашей Родины, да, то есть твоя кровь будет пульсировать там, в венах наших бойцов. Вот такая идея была этой акции. Сегодня первый день, сегодня все только начинается. Я надеюсь, что начиная с понедельника здесь будут наши активные дарничане, которые <clears throat> смогут помочь таким образом бойцам.
Перебування наших воїнів на сході, для того, щоб можливо їх забезпечити і перебуванням, і їжею, і обмундируванням, і зброєю, і всіма іншими речами для того, щоб вони могли захищати нашу, нашу вітчизну. Таким чином, але одним із важливих факторів є збереження їхнього здоров'я, врятувати їх життя. Тому що надзвичайно є велика кількість ранених, щоб медицина була завжди на висоті і своєчасно надавала медичну допомогу, нам необхідна кров, нам необхідна людська е, свіжа кров. Таким чином, Київська міська клінічна лікарня номер один ну, разом з Департаментом охорони міста Києва і е, нашим е, Дарницьким районом міста Києва державної адміністрації е, створила спільний проект е, такої е, благодійної акції «Врятуй життя». Кожна людина патріотичного спрямування, яка хоче, бажає чимось допомогти нашим бійцям, воїнам на Сході, от, вона може здати свою кров для того, щоб ця кров була відповідно передана на схід тим людям, які потребують, нашим бійцям і нашим постраждалим людям на, на Донбасі і на Луганщині, ну і, звичайно, іншим.